Вони би із задоволенням були б чиїмись прекрасними, вірними друзями. Але вони мусять жити от тут, на цьому смітнику за селом, де вони нікому не потрібні. Там через дорогу від цього смітника, через дорогу я знайшла колись маленьку ще собачку Марусю на мертвій мамі. Маму я похоронила. Ну, Маруся теж не вижила, бо вона вже була така жовта, що як набирали в неї кров з вени, то та кров з вени була взагалі жовта, я ще такого не бачила. Ми її не змогли врятувати. Боролися за її життя 7 днів, на сьомий день вночі вона померла. Вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю коли. Вчора чи позавчора. Я тут похоронила собаку з центра, привезла, ну, там трохи далі. А тут була колись Марусіна мама в цих кущах. Я її витягувала. Хто вже з нами дуже давно, то той пам'ятає. Я витягувала її, там закопувала. Отака історія. І тут скрізь, не тільки отам через дорогу смітник, що я це показувала, а тут все, все в смітниках. Все, просто куди не плюнь, все в смітнику. Це з двох сторін обочини. Я просто не буду ходити по цим корчам, але там куча, там куча, там куча, там куча, там куча. Скрізь сміття. Його дуже багато. Ну, блін, не може бути за селом стільки сміття безхозного. Фу. Як щось засмерділо. Просто безконечно. Безконечно. З одної сторони, в другої, везде.